Час запускається. Всім доброго дня. Дякую всім членам виконавчого комітету, що прийшли на засідання. На засідання виконавчого комітету з 15 членів присутні 11. Засідання є правомочним. Пропоную розпочати засідання хвилиною мовчання, вшанування пам'яті. Дякую. Шановні члени виконавчого комітету, сьогодні на порядок денний у нас винесено 12 питань. Пропоную проголосувати за порядок денний за основу в цілому. Хто за? 11 за. Переходимо до першого питання про розмір плати за харчування дітей у закладах загальної середньої освіти. Будь ласка.
Шановні члени виконавчого комітету, просимо затвердити розмір плати за харчування для закладів загальної середньої освіти на 23-й навчальний період у розмірі 50 гривень для дітей пільгових категорій відповідно до законодавства і для дітей перших 11 класів в розмірі 25 гривень для батьківська плата і 25 гривень з міського бюджету.
50 гривень буде вартість обіду для пільгових категорій за рахунок місцевого бюджету, для всіх інших з 1 по 11 клас 50% за рахунок міського бюджету, 50% за рахунок батьківського.
Міського бюджету, так.
До цього була в нас вартість 30.
30. 30 гривень 60 копійок.
30 гривень 60 копійок, і ми розподіляли його також 50 на 50.
Да.
Ну, вартість всього збільшилась, тому пропоную підтримати за основу в цілому. 11 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання у нас про надання одноразової матеріальної допомоги у зв'язку з загибеллю цивільної особи внаслідок агресії Російської Федерації.
Цим проектом рішення затверджується одноразова допомога в розмірі 30 тисяч гривень члену сім'ї цивільної загиблої особи, яка загинула під час активних бойових дій в місті Охтирка. Звернулася тільки нещодавно в зв'язку з тим, що перебувала за кордоном. Відповідно до рішення Охтирської міської ради має таке право.
Це одноразова допомога з місцевого бюджету.
Так.
Держава – це державна допомога, а ми з місцевого бюджету.
Да.
Пропоную підтримати за основу в цілому. 11 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про надання одноразової матеріальної допомоги жителям Охтирської міської територіальної громади.
Цим проектом рішення затверджується розмір одноразової грошової допомоги жителям міської громади, які потрапили в складні життєві обставини через важкі захворювання. Всього 26 осіб захворювання, 15 – це онкологічне захворювання, 7 після проведення оперативного втручання, 1 інфаркт і одне ендопротезування. Сума коштів 134 тисячі гривень. Визначалася індивідуально в зв'язку із тяжкістю захворювання. Прошу підтримати проект рішення.
Прошу підтримати за основу і в цілому. Яка сума?
134 тисячі.
134 тисячі. Ну, наскільки мені відомо, вже 10 безкоштовних протезів надійшло у нашу громаду. Там вже ви визначили більше набагато кількість людей, буде створена черга. Єдине прохання, все одно диференційовано підходити до цього. У нас вчора одна працівниця благоустрою зламала ногу, і на завтра вже буде можливість прооперувати її за рахунок цього благодійного ендопротеза. Ну, благоустрій вони працюють за мінімалку, але працюють для міста, і людина планує після того, після відновлення знову вийти на роботу. Тому <clears throat> дякую. Переходимо до наступного питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету про затвердження комплексної схеми розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності на території міської ради міста Охтирки та архетипів тимчасових споруд. Для розуміння, це буде передвижні не мафи, а передвижні контейнера, в яких є дозвільні документи всі як транспортного засобу, це причепи. Там нема таких вимог, як є до мафів, що раніше ставилися на різних комунікаціях нашого міста, потім доводилося або доводиться зараз робити обхідні там різні моменти по тепломережам, по електромережам, газопостачанню і таке інше. Буде, я розумію, що може бути дорікання у наших мешканців, але навіть там в Нью-Йорку є, в центрі міста і в будь-якому нашому обласному центрі є передвіжні тимчасові ці сезонного характеру торгівлі для вуличного харчування. Прошу підтримати за основу в цілому. Дякую. Наступне питання про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження об'єктів нерухомого майна. Знову казали, що Охтирка там в отстающих. Ну, насправді це ми найперші у Сумській області, найбільше йде відшкодувань у місті Охтирка і обробляється дуже багато інформації. Є, звичайно, незадоволені. Ну, знову ж таки, це вже більше звертаюся до наших мешканців міста Охтирки. Якщо ви не задоволені тією чи іншою послугою, якщо ви не задоволені тією чи іншою сумою відшкодування, я особисто і члени комісії, які обходять, не маємо законного законодавчого права впливати на тих членів комісії, в яких є будівельна і спеціальна освіта, і будь-який вчинений тиск нами на цих працівників виконавчого комітету може розцінюватись як корупційна дія. Але ви, мешканці, хто не задоволений тією чи іншою послугою, тією чи іншою сумою, можете звернутися до суду, оскаржити дії і в законному порядку як відновити справедливість. Якщо вас не влаштовує, що комусь мало нарахували, комусь багато, комусь більше. Ну, на жаль, чомусь у нас останнім часом багато скарг на те, що он сусіду більше, вище, товще і таке інше. Ну, на жаль, так.
Даним проектом рішення пропонується поновити розгляд заяви, яка була зупинена, так як людиною подано повний пакет документів. Прошу підтримати проект даного рішення.
Яка там сума?
Тут не сума, це поновляємо включаємо в наступне рішення.
Це поновлюємо, це ми тільки
Так?
Пропоную підтримати за основу в цілому. 11 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про надання.
Да. 25 заяв комісії розглянута. Загальна сума компенсації складає 2 мільйони 386 тисяч 213 гривень 77 копійок. А загальна сума 19 мільйонів 980 тисяч 9 гривень 76 копійок.
Майже 20 мільйонів
Да, 222 заяви, 20 мільйонів майже.
уже, опрацьовано нашими працівниками Охтирської міської ради, комісією, і за рахунок єВідновлення надано майже 20 мільйонів на відновлення домогосподарств і помешкань нашої громади. На 222 громадянам. Пропоную підтримати за основу в цілому. 11 за, дякую. Наступне питання про комісію з розгляду питань щодо компенсації за пошкоджені, знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, зруйнованих збройною агресією Російської Федерації. Це вже буде третя комісія. Це буде вже третя комісія, яку ми створюємо офіційно. Були комісії, одна комісія створена для обстеження, потім були внесені зміни в ту комісію, оскільки були внесені зміни Кабінетом міністрів, і згідно цього потрібно було вводити додаткових експертів, спеціалістів. Друга комісія, яка була створена, вона була створена саме для обстеження по єВідновленню. І це буде третя комісія, яка по відшкодуванню саме для тих домогосподарств, які повністю зруйновані.
Що ви сказали, третя комісія, вона одна буде комісія.
Воз'єднання.
Так, функція одна і та ж сама.
Одна комісія, а функції дві буде.
Комісія обстежує, згідно
Пошкоджено або зруйновано.
формуляру заповнює, не самі видумують, а згідно формуляру заповнює, обчислює по таблицях і потім вже буде подавати на наше з вами засідання. Таких домогосподарств по нашій громаді близько 100. Близько 100. Має право звернутися лише власник. Надія Миколаївна, будь ласка, ще можете коротенько.
Наразі вступила з 15 серпня дія постанови 516, яка передбачає надання сертифікату на те, якщо людина втратила своє житло повністю. Це компенсується за повністю зруйноване житло. Якщо людина подає заяву в є відновлення, але зазначає, що її житло повністю зруйноване, і вона є єдиним власником цього житла, тоді формується відповідно до формули за 600 постановою сума компенсації і заноситься в дію, вона отримує сертифікат на суму, яка буде нарахована, яку людина може на протязі 5 років використати для того, щоб придбати собі житло. Це саме як
Сертифікат буде надаватись тільки на придбання, не на будівельні матеріали, так як у
да. Наразі це тільки придбання. Тоді будуть вносити зміни до цієї ж самої постанови, розширюватися функції дії. Це коли людина матиме змогу відбудувати. Наразі цієї функції у є відновлення нема, лише сертифікат на придбання.
Надія Миколаївна, що буде із тим майном, яке зруйноване? Із тими територією, землею і таке інше?
Наразі,
Роз'яснень ще немає?
якщо людина отримує сертифікат, то вона повинна це житло повністю у реєстрі своєму майновому, ну, повністю знищити. Ну, його не має бути.
Куди воно переходить? Земля.
Земля, якщо земля приватна власність, вона і залишається приватною власністю, а якщо земельна ділянка не була оформлена як приватна власність, людина втрачає будь-які права на цю земельну ділянку.
Вона не отримає сертифікат.
Вона взагалі не зможе отримати.
Якщо земля там є,
Якщо земля, ні, є.
Якщо була приватизована під будівництво, якщо була приватизована, в неї залишається земельна ділянка, і людина має право використати цей сертифікат на забудову цієї земельної ділянки.
а якщо була приватизована?
Ні,
Якщо
На забудову
ні, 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 на даному етапі то придбання.
на придбання,
Да.
потім буде вже знати.
А тоді наступний етап вона може забудовувати цю земельну ділянку, але це буде наступний етап. Наразі цієї функції у дії немає.
не зрозумів. Зараз у людини, таким чином у людини з'явиться два майна.
Зараз сертифікат. Ні.
Не з'явиться.
Ні, вона, дивіться, знищується.
Вона на одне використає тільки.
Воно должно бути знищено в реєстрі нерухомого майна.
Майно знищується.
Тільки при умові, що воно знищено в реєстрі нерухомості, той, що ведеться з 2013 року, тоді тільки може вона мати право на отримання цього сертифікату.
Отримати.
Тобто вона повинна доказати, що її майно зруйновано і знищено, повинні бути припинені права власності на зруйнований об'єкт.
Угу.
Або ж теж, да, ну ще допрацьована ця постанова, постанова чи
Да, да, ще, да.
Бо я чому запитую, бо є там різні тлумачення, що людина повинна відмовитись або державі передати те, що вже зруйновано.
Це державі передається право отримання репарацій після закінчення війни за цим майном.
Це також прописується.
Да, це прописується саме цією постановою.
Ну, я думаю, що будуть ще певні правки до цієї постанови, будуть ще алгоритм буде змінюватись, відпрацьовуватись.
Репарації і майно. Це ще до
Ну, є відновлення майже щомісяця вноситься в постанову змін.
Тому в мене прохання до наших мешканців. Не поспішайте бути в черзі перших, бо на вас будуть робитися певні помилки, які не залежать ні від виконавчого комітету, ні від членів комісії.
Уже є наші заяви.
Не поспішайте бути в черзі перших, бо протягом місяця-двох іще будуть вноситися певні зміни у алгоритм відшкодування.
наразі ще 2 неділі, поки буде відпрацьований функціонал самої єВідновлення.
Члени комісії залишаються ті самі, чи вводимо ще когось?
Ми додаємо функціонал формування сертифікату і додаємо ще людину із управління фінансів, яка буде обраховувати відповідно до формули, до постанови вартість цього сертифікату.
Людина додається лише одна тепер в комісію ще.
Да.
Ще одна. Прошу підтримати за основу в цілому. 11 за. Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на вчинення правочину.
Відповідно до проекту даного рішення пропонується надати дозвіл на вчинення правочину в інтересах неповнолітньої дитини, а саме на отримання компенсації за програмою «Є відновлення» матір'ю дитини для відновлення пошкодженої квартири. Дана квартира на праві спільної часткової власності належить матері та дитині. Таким чином мати зможе за себе і за частину дитини отримати дану компенсацію. Дане питання розглянуто на комісії з питань захисту прав дітей, відповідає інтересам дитини.
За основу в цілому. 11 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Охтирським міськрайонним судом в липні 23-го року одинока мати позбавлена батьківських прав щодо малолітньої дитини. Тому є потреба надання цій дитині статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, та встановлення над нею опіки. Пакет документів необхідний зібрала рідна бабуся дитини, заперечень та перешкод не виявлено, тому прошу підтримати та надати дитині статус прийняття рішення.
Прошу підтримати за основу в цілому. 11 за.
Наступне питання про надання статусу дитини-сироти.
Мати дитини померла у 2012 році, а батько був позбавлений батьківських прав. З того часу дитина перебуває на обліку служби в справах дітей в статусі дитини, позбавленої батьківського піклування. На даний час помер і батько у липні 2023 року, тому необхідно надати дитині статус вже дитини-сироти. Дане питання також опрацьоване на засіданні комісії з питань захисту прав дитини, відповідає інтересам дитини.
За основу в цілому. 11 за, рішення прийнято. Наступне про надання дозволу на вчинення правочину.
Відповідно до даного проекту рішення пропонується надати дозвіл на вчинення правочину в інтересах малолітньої дитини на укладення договору дарування на ім'я дитини трикімнатної квартири. Власником квартири є бабуся, бажає подарити онуку.
За основу в цілому. Все, що для дітей, тільки за. І наступне про затвердження висновку служби у справах дітей про підтвердження місця проживання для тимчасового виїзду за межі України.
Відповідно до даного проекту рішення необхідно є потреба затвердити висновок про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України з матір'ю. Така згода, дозвіл надається у випадку, якщо батько не має можливості надати таку згоду, тому це рішення органу опіки та піклування має термін дії один рік і необхідний матері для відпочинку дитини.
Прошу підтримати за основу і в цілому. 11 за. Всі питання порядку денного розглянуті. Дякую за розуміння, за підтримку. Всім гарного дня, мирного неба.